Так, дорогі друзі, сьогодні трошки неординарне відео, і буде відео не, не про овочі, а ви бачили вже, чули багато роликів про розмінування. І я ось е, поблизу тут села е, мого рідного, і як хлопці працюють, розміновують ділянку. Вже, звісно, великі міни звідси познімали, велику кількість. Ну, а вже маленькі там ліпістки, БМки, ФМки, оці, як вони їх називають, я не дуже орієнтуюсь в цьому. Така от е, споруда. А ось Андрійко вже протер, протер скло. Зараз він сідає в автівку і буде, буде працювати далі. Він згодився, щоб трошки нам надати, може, маленький коментар, може не коментар, ну хоча б знутрі ми побачимо, як воно все це происходить. Бачите, що в тракторі нікого немає. Робиться маленька така загонка. Трактор, якщо не помиляюсь, Андрій сказав, що на третій передачі бігає. Шкода, що, звичайно, такими маленькими загоночками, але, але працює, працює, працює. Якщо без, без, без поламок, то Андрій казав сім-вісім за, ну, за робочу зміну, тому що вночі ви самі розумієте, що таким, такою технікою неможливо працювати. А ось як бачите. Гарно, що хлопець раніше працював на Денді, на приставках, на сегах, а тепер от така ось антенка. Працюйте, бо воно того варте. Гарних врожаїв, всього найкращого.